Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У ніч на шістнадцяте жовтня Р Ф атакувала область ракетами. Одну збили військові з П В К «Схід», інша влучила по Дніпровському району. Нікопольщину російські війська обстріляли з важкої артилерії та градів. В Петриківській громаді рятувальники із річки дістали автівку з тілами двох чоловіків та жінки. Легковик затонув на відстані близько чотирьох метрів від берега. В Нікополі готуються до опалювального сезону. К П закуповує ліміти газу, а також проводять додаткові роботи для захисту котелень від російських обстрілів.
В ніч на шістнадцяте жовтня армія Р Ф атакувала область ракетами, повідомила речниця Д С Н С Дніпропетровщини Дарина Цуркань. Одну збили військові з повітряного командування «Схід», інша влучила по території Дніпровського району. П'ять разів росіяни поцілили по Нікопольщині, застосували важку артилерію та Ер Ес Зе Ве «Град». У Нікополі пошкоджена п'ятиповерхівка, три приватні будинки, два магазини, кафе, приватне підприємство та транспортний об'єкт.
Зачепило також газопровід та чотири лінії електропередач. Без світла залишилися майже півтори тисячі родин. У Марганецькій громаді побиті дві оселі, релігійний об'єкт та електромережі. Усюди без загиблих і постраждалих.
На Дніпропетровщині троє людей потонули разом з автівкою, повідомили на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій. шістнадцятого жовтня у селі Іванівка Петриківської громади в річці Оріль виявили автомобіль. Легковик затонув на відстані близько чотирьох метрів від берега. Надзвичайники тросом дістали його з води. Всередині авто були тіла двох чоловіків та жінки. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Жителі Нікополя готуються до опалювального сезону. У місті немає централізованого теплопостачання. Замість нього, каже секретар міськради Іван Базилюк, у багатоповерхівках та об'єктах інфраструктури є власні котельні. Анатолій живе у багатоповерховому будинку. Пригадує, аби зігрітися минулої зими, одягав декілька речей.
Ну, от пенсія в мене невелика, а опалення електричне. Ми не знаємо, як ми будемо зимувати, чи нам хватить наших пенсій заплатити за електрику. На цю зиму ми ще придбали електричні простині.
Вони беруть вроді менше електроенергії, і тим паче хоча б в кроваті буде тепло, спати хоч.
Приготувався чоловік і до можливих відключень світла. Придбав павербанки, ліхтар на сонячній батареї. Є й запаси консерв, аби продукти не псувалися у холодильнику під час блекаутів. До зими готується і Галина. Жінка живе у приватному секторі. Її будинок декілька разів потрапляв під обстріли російських військових. Каже, котел працює від електрики, тож минулої зими у будинку було часто холодно.
Ну, якось так обходилися, одівались тепло, коли воду в бутилки нагрівали, обкладалися.
Галина каже, якщо будуть проблеми із опаленням, доведеться ставити дров'яну буржуйку. На випадок відключень світла придбала генератор та ліхтарики. Також є запаси продуктів, ліків та свічок. Жінка побоюється, що можуть виникнути проблеми з водопостачанням, тому зробила запаси питної та технічної води. Секретар Нікопольської міськради Іван Базилюк каже, у школах опалюватимуть лише вчительські, адже діти вчаться дистанційно.
У нас е, заклади медицини, вони у нас, у нас є котельні, у нас є котельні твердотопливні, також в закладах медицини. Ми е, підготували генератори на той, на той випадок, коли там не буде світла. Ми до початку опалювального сезону будемо, будемо, я вважаю, на сто відсотків готові розпочинати опалення.
Іван Базилюк каже, зараз комунальне підприємство закуповує ліміти газу, аби котельні мали запас для роботи. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Перша моя, я знаю.
Ну, все, Лена, я тебе говорила, что я уже заканчиваю вязать.
Годик. Я думала, десять.
дев'ятого жовтня переселенка з Бахмута Віра Бережна відсвяткувала вісімдесят перший день народження. Минулого року до Дніпра її евакуювали волонтери «Восток СОС». Жінка розповідає, жила в місті з онуком.
Бомбили там, все під руїнами. Не війти, не уїхати. Все під... Нема, нема ніде нічого.
Віра каже, з весни двадцять другого в місті не було медикаментів та лікарів, а її стан погіршувався. До того ж, розповідає жінка, регулярність обстрілів збільшувалась.
Діти виїхали раніше, а я, а ми із Сашечкою осталися. А тоді, коли вже сильні бої, то забрали нас. Ну, жалко було, думали, що туди-сюди конець буде, і ми будемо вдома. А воно все далі хуже і хуже. Забрали мене. Ну, я ж не пам'ятаю нічого.
Забрав з міста жінку евакуаційник Едуард Скорик. Розповідає, з початком повномасштабного вторгнення приєднався до місії та почав вивозити людей з інвалідністю з зони бойових дій. До грудня минулого року вони евакуювали жителів Бахмуту.
Десь у грудні вже припинили туди їздити, бо було дуже гаряче і там залишалось дуже-дуже мало людей, і вони просто не хотіли евакуюватися. Дуже складно буває, коли Евакуацію замовляють евакуацію родичі. І по факту, коли приїжджаємо, людина не завжди взагалі розуміє, хто ми, що ми. Складно буває розповісти, хто, хто ми такі і що ми дійсно бажаємо допомогти цим людям. Практично завжди нас супроводжують обстріли.
У Дніпрі Віру одразу шпиталізували, каже лікар-терапевт Денис Шмукін. Жінка надійшла у тяжкому стані і в неї був лише один документ.
З легеневою недостатністю третього ступеню і з анемією. Тобто гемоглобін був шістдесят, коли він повинен бути сто двадцять, це в два рази менший. Ну, в такому поважному віці було багато ще хронічних проблем. Ймовірність вижити в умовах, які склалися на той момент, зі здоров'ям і так далі, вони були, да, прогноз був не дуже.
Загалом жінка провела в лікарні дев'ять місяців, розповідає Денис. Медики лікували гострі та хронічні хвороби. Та після трьох тижнів інтенсивної терапії стан жінки покращився.
То вона лежала три тижні абсолютно не рухавшись, просто під кисневим концентратором. А потім вона отак різко, просто отак от я заходжу вранці в палату, і вона сидить. Вже ми телефонували, просили ходунки для неї. Як чудо якесь, можна сказати, навіть. Да, навіть для нас, лікарів, то ми не очікували такий результат.
З лютого цього року жінка живе в шелтері. Представниця «Восток СОС» Ольга Владимирова розповідає, допомогли їй відновити документи та надали речі першої необхідності.
Тут або її така м, життєлюбність спрацювала, е, або взагалі зірки зійшлися, що всі все зробили вчасно, це важливо. М, І от бачите, що вона зараз в гуморі, весела. Ну, питають, що надихає це робити. Ну, власне, такі історії надихають, да? Коли кажуть, навіщо ви таких стареньких, розбитих, хворих м, вивозите, ну, у них мало шансів вижити тут. Це є шанси, все одно.
Віра Бережна каже, після завершення бойових дій хоче повернутися додому.
Красивий город. Ой, у, у розах полетіла. Ну не дав Бог крилів. Якби мені, бозенька, ти крилушки дав, я б землю покинув, а в небо злітав.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Доручаю тобі макарошки, щоб вони приготувалися. А, а я приготую тоді кульки.
Водою, мабуть, залити.
Да, давай ще.
Давай я допоможу готувати.
Це Вадим, хлопець з Сєвєродонецька. Через повномасштабне вторгнення Росії був змушений разом з мамою та батьком виїхати до бабусі у Дніпропетровську область. У Дніпрі вирішив стати пластуном.
Я народився у Луганську, дві тисячі чотирнадцятого з нього переїхав у Сєвєродонецьк.
Як ви виїжджали з міста?
Мене е, мати розбудила, І ми поїхали одразу ж.
А вам відомо, що, що зараз з цим житлом?
Ми бачили фото, що там вікон вже немає.
Про пласт ти дізнався вже тут, у Дніпрі.
Так.
А як?
У Фейсбуці оголошення побачив. Волонтеримо. Зараз ми змагаємося, у нас чотири команди, і ми готуємо макарони з сиром.
Організаторка змагань Ганна розповідає, пластунів з тимчасово окупованих територій нині приймають в осередках по всій Україні.
Діти, котрі переїхали до нас з інших осередків, вони займаються в компанії з місцевими жителями, і Вадим перед тим вам розповідав, що він вже не відчуває себе жителем Донбасу, навіть він вже цілком дніпрянин. Ми, звісно, розуміємо всі виклики, так? Ми розуміємо, що діти, можливо, пережили не найкращі моменти в їхньому житті, але всі наші сходини, всі наші, ну, практично вся наша робота націлена на те, щоб вони не відчували себе чужинцями.
На цьому кулінарному змаганні діти мають показати свої кулінарні навички і здатність працювати в команді. Влітку пластуни зберуться у таборі, каже Ганна. Минулого навчального року вони були в Карпатах.
Пластова методика вирізняється від всіх інших тим, що ми раз на тиждень обов'язково маємо зібрання маленькими групками дітей від чотирьох до десяти. В нас є пластова програма, яку ми маємо пройти за рік. Пласт – це є скаутинг, а скаутинг – це про життя в природі.
Треба ще готувати. Я скажу. Вони тверді. Та да.
Керівниця громадської організації Сєвєродонецького пласту Неля розповідає, займалася евакуацією дітей від російської агресії двічі у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. Каже, пластунам залишатися в окупації небезпечно.
От у нас в Ізюмі людина, яка залишилась, думав, що він буде чинити національний опір. Коли зайшли, вони просто його здали, його закатували і все. Його знайшли в братській могилі в Ізюмі через півроку. Коли почались дії військові, ми спалили все, ми прибрали все спорядження в мою квартиру, спалили всі документи. На третій день, коли все привели в порядок, ми просто з ним виїхали.
Обід, зроблений власними руками, став завершенням змагань. Перемогла у них команда дівчат. Загалом у пласті Дніпра близько ста п'ятдесяти дітей у віці до вісімнадцяти років. З них двоє – діти-переселенці. Данило Черниченко, Олександр Буряк, Олександр Забродін. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.